Овни, цей тиждень здивує вас обставинами і непередбаченими поворотами подій, які розкриють ваші не найкращі якості, якщо ви не навчитеся приховувати своє роздратування і комплекси. Ймовірні зміни, до яких ви психологічно не підготовлені. Без допомоги родини і друзів вам вряд чи вдасться з усім цим впоратися. В суботу і неділю не варто перевтомлюватися, залиште побільше часу для відпочинку. Тільці, на цьому тижні вам знадобляться такі якості характеру, як розсудливість та пильність. Вам бажано постежити за своїми висловлюваннями. Ви можете стати не в міру балакучі, а це нікому ще не приносило користі. Нестандартний підхід до вирішення проблем на роботі або в бізнесі дасть позитивний результат. В середині тижня не варто робити догану підлеглим тільки через те, що вони не змогли виконати якийсь із пунктів вашого плану. Головна задача вихідних днів полягає в охороні свого приватного життя від чужого втручання. Близнюки, вам може здатися, що тиждень починається легко і вдало, але не варто довіряти першому враженню. Краще готуйтеся до подолання перешкод. Так більше шансів, що тиждень доставить вам несподіване задоволення своїми приємними моментами. В іншому випадку доведеться постійно перечеплюватися через якісь дрібниці. Намагайтеся приділити більше часу активному відпочинку. Середа принесе цікаву інформацію, до якої необхідно уважно прислухатися. В четвер перед вами можуть відкритися блискучі перспективи. Не зволікайте, погоджуйтеся на привабливі пропозиції. Раки, цього тижня у вас з'явиться шанс надолужити втрачені можливості. В ваше життя може повернутися колишня любов, або на роботі буде корисно провести роботу над помилками. Ви зможете проаналізувати, за якими сценаріями розгортаються події вашого життя, і зробити висновки. В суботу вам доведеться спілкуватися з різними людьми. В неділю рекомендується пасивний відпочинок. Дозвольте собі як слід виспатися. Леви, в понеділок вдало пройдуть ділові зустрічі і переговори. Намагайтеся не відмовляти в допомозі близьким людям. Ви цілком в змозі вирішити багато їхніх проблем. В середу намагайтеся привести до ладу грошові справи. Плануйте великі витрати заздалегідь. Спілкування з друзями та однодумцями порадує вас новими ідеями. Можливо, ви сплануєте спільний відпочинок або вирішите відкрити спільну справу. А от стосунки з родичами можуть ускладнитися. Неділю краще провести вдома. Діви, на цьому тижні ваша увага має бути сконцентрована на повсякденних справах і дрібних життєвих проблемах. Якщо ж ви будете витати в хмарах і думати про високе, то просто-напросто залишитеся голодними. Зараз сприятливий момент для виходу зі складної ситуації. В понеділок і середу необхідна обережність і уважність у всіх справах. В п'ятницю ніяких важливих справ починати не рекомендується. У вихідні влаштуйте вечірку для друзів або покличте родичів на обід.
Терези, успіх вам гарантовано, якщо ви будете активними та наполегливими в досягненні мети. Але якщо ви дозволите ліні та апатії правити балом, то на просування по кар'єрних сходах або на любовні радощі не розраховуйте. Пропонуйте свої ідеї, плани і проекти, вони реалістичні, а отже, скоро втіляться в життя. Відкрийте для себе щось нове. Зірки пророкують вам зустрічі з цікавими людьми. Скорпіони, тиждень буде сповнений цікавої інформації, яка зробить вас розумнішим і досвідченішим. Та й співрозмовником ви станете куди приємнішим, якщо зумієте міркувати на наукові, філософські та культурні теми. Ваша професійна діяльність на цьому тижні може бути пов'язана з поїздками, зустрічами та спілкуванням. Деякі відсунуті на потім справи можуть зажадати від вас уваги. Намагайтеся розібратися з ними зараз і швидко, щоб не виникало прикрих непорозумінь. Вихідні присвятіть відпочинку, але не варто лише валятися на дивані й дивитися телевізор. Сходіть на фітнес або в басейн. Стрільці, цей тиждень допоможе прояснити старі і сформулювати нові завдання, які вам необхідно буде вирішити. Вам важливо знайти кілька хвилин і в спокійній обстановці представити об'єктивну картину. Рожеві окуляри краще зняти, як би комфортно вам в них не було. Обережніше з інформацією, стежте за своєю мовою, перш ніж щось вимовити, двічі подумайте, зайвого не базікайте. Козироги, на цьому тижні не варто перевтомлюватися на роботі. Все одно ваш трудовий подвиг начальство не оцінить. Якщо ви затримуєтеся на службі, значить багато чого не встигаєте зробити в основний час. Всі ваші проблеми виникають з неорганізованості, а конфлікти з партнерами трапляються виключно через дрібниці. Лише в четвер у вас може з'явитися можливість для сходження кар'єрними сходами. У ці вихідні віддайте перевагу спокійному відпочинку, що дозволить відновити сили і знайти душевну рівновагу. Водолії, попереду багато зустрічей, новин та ділових поїздок. Різко покращиться настрій, підніметься тонус, стане відчутно більше сил, які вимагатимуть виходу, і у вас з'явиться безліч нових планів та ідей. Гарний період для початку нового роману, купівлі квартири. А от роботу краще не міняти. Намагайтеся зміцнити свій авторитет на існуючій. Довіряйте своїй інтуїції в ділових та особистих питаннях, якщо хочете уникнути прорахунків. Риби, краще цілком зануритися в роботу, ніж звертати увагу на дрібниці, галасувати і конфліктувати з колегами. Проявіть свої організаторські здібності. Ви цілком можете стати лідером, начальником, керівником проекту. Перша половина тижня дозволить впоратися з багатьма накопиченими та обридлими проблемами. В четвер буде вдалою зустріч з начальством. До ваших пропозицій прислухаються і оцінять їх по достоїнству. У вихідні виходьте в гості, на концерт, відвідайте виставку.